Днями низка телеграм-каналів повідомили про те, що ще один народний депутат, а саме Мар'яна Безугла, з 2022 року володіє нагородним пістолетом. Мова йде про КР СМ9, непоганий зручний субкомпактний пістолет для прихованого носіння. Наскільки ця інформація відповідає дійсності, нам достеменно невідомо, тому ми просимо пані Мар'яну публічно або підтвердити, або спростувати цю інформацію. Ну а також повідомити суспільству, де саме ви проходили курс безпечного поводження зі зброєю та здавали заліки. Ми певні, що суспільству також буде цікаво, за які саме героїчні вчинки та ким вас було нагороджено зброєю, бо такі приклади мають бути для нас взірцем для наслідування. Завчасно дякуємо.